Всім привіт! Отримали сьогодні нарешті ту саму загублену посилку. І тепер у мене виникла така моральна дилема, що мені з нею робити? Я подивилася, на сайті ніде немає такого, як просто повернути речі, за які вже отримали компенсацію. Е, Зверталася до штучного інтелекту, мені сказали, що повертати таку посилку не треба, бо е, вона вже компенсована е, страховою компанією і нічого робити не треба. І тепер ось я не знаю, як мені зв'язатися з продавцями різними, чи просто з... Я не розумію, може хтось був в такій ситуації, може допоможете мені, якщо хтось теж так втрачали посилку, причому я ж не просила, саме на самому сайті з'явилася інформація про те, що посилка загублена і пропонуємо вам компенсацію. Ну, якщо вона загублена, я взагалі чекала спокійно. Ну, не знаю. Ось тепер я не знаю, що мені робити, як мені поступити. Допоможіть мені, будь ласка, хто може. Значить, ну, а поки що давайте подивимося, що я тут отримала. Може, тут що взагалі все розбите, розламане. По-перше, я замовила два ось таких красивих дуже горщика для квітів. Ну, вони гарненько упаковані. Це для таких малесеньких якихось квіточок. Ось такі кошенятка. Бачите, ось такий один. І десь там другий, зараз покажу, другий трошки інакший. Мордочка другого трошки інакша. Ой. Ну, вони так гарно тут упаковані. Тут і ось тут на вушках у них спеціальна прокладочка, розбити їх ще треба постаратися. І ось цей такий трошечки сумний. Один, де ось. Один дуже веселий, а другий трошки сумний. Вони манюнькі зовсім. Ну, це таке, може, діточок фіалочки таких крохотушних поставити сюди. Єдина, звісно, проблема те, що тут дірочка для відтоку води є, а на що ставити, не знаю. Може, на просто на серветочку якусь. Ну, дуже симпатичні. До речі, вони коштують щось по вісімдесят гривень кожен. <laughs> Не дуже дешева така іграшка, але для інтер'єру дуже симпатичні. Так.
Це така ж лампа в трошечки покоцаній коробочці, як я вже вчора показала. Тільки тут не бачу ні інструкції, нічого там, бо, а ні, щось, щось там тіліпається. Давайте спробуємо, як вона. Тут теж гарна така. Вона точно така ж, як та, що була вчора. На сто, е, фу, на тисячу міліампер, да, чи як вони там називаються. Е, ось я спробую запустити і подивитися, наскільки довго вона горітиме. Так. І ще один чохол, я навіть відкривати його не буду. Я вчора вам такий точно, точно такий чохол показувала, тому сьогодні відкривати його не буду. Да. Це такий шарфік. Ну, видно, що посилка десь побувала, тому що ось така наліпочка мала бути на лампі. Ось вона тіліпається окремо. Випала навіть з коробки і тіліпається <laughs> окремо. Ось це такий шарфік. Він в такому скрученому вигляді прийшов. Його треба розмотати, як я розумію. І він, да, ось його треба так розмотати. Зараз я це за кадром зроблю. Ось. І виходить такий м'якесенький, легесенький, дуже симпатичний, так, з такою, з таким градієнтним фарбуванням від темно-коричневого до, до бежевого кольору. Довгий, ну, мабуть, метра півтора. М'який, м'який і такий, ну, дуже приємний до тіла. Ось такий шарфік такий. Ну, це точно я залишу <laughs> собі. Так, і що тут іще в мене? І оце основний такий товар з цієї посилки. Це в усіх рекламах він є, кругом його рекламують, оцей автомобільний пилосос. По телевізору його показують і так далі. Ось давайте ми його зараз розпакуємо і подивимось, що ж це за річ така. Чи він дійсно такий, як там показують, що він все абсолютно робить. Це я вирішила подарувати синові на день народження в машину, а він тут якраз купив собі сам. <laughs> Ну, подивимося. Давайте подивимося. Упаковано гарно, все ось в такому пупиришку. Ну, не дуже, звісно, не так, як виглядає він точно так же, як в рекламі. Тут іще такі ось фільтрики стоять. Ну, тут він один, запасних фільтрів немає. Я бачу, але вони недорогі, вони там є в продажу. Давайте відліпимо зараз ось цю штучку.
І спробуємо його запустити. Тут це така ось іще кришечка така є, щоб кнопочка не натискалася в процесі транспортування. Ну, давайте подивимось. Зараз може бути шумно. Чи він працює, чи не працює. А я щось не бачу, щоб він працював. А, ні, ось тут щось загорає. О, ось так він працює. Ну, не дуже шумно він працює. Ого! Ага, тепер я зрозуміла. Ви бачите, ось натискаю, загорається ось так. Це перший рівень. Потім можна зробити сильніший ще, і можна зробити дуже сильний. Ну, я вам скажу, сила, з якою він тут утримує все це, достатньо сильна. Зараз я зніму ось цю штуку. А як же її зняти? Де вона тут знімається? Чи просто так якось, чи якась кнопочка? Ні, кнопочки ніякої я тут не бачу. Ну, це, я розумію, так знімається ось так, щоб витрусити звідси е, якусь мусор, щоб звідси витрусити. А як же зняти ось це? Цікаво. Ну, якось воно знімається, бо тут ось видно, що є такі е, защіпочки, наче. Але як це зробити? Це загадка. Ну, мабуть, е, зараз я цього робити не буду, почитаю інструкцію, подивлюся, як це можна зробити. Е, тягне дуже добре, навіть на е, першій швидкості присмоктується до руки дуже гарно. Але як оце зняти, бо тут же щось купа насадок є, дивіться. Тут є ось такий довгенький шланг якийсь. Е, є ось така штучка. Це для м'якого, я так розумію, наприклад, там сидіння в автомобілі пилососити. Є ось така іще щіточка із щіточкою, це, мабуть, там для решіток, для різних і таке інше. Є просто ось така кругленька насадочка. Є ще ось якась кругленька і ось така кругленька для того, щоб е, в най, найдальші щілинки заходити. І ще ось є тонесенька. І ще ось така, і ось така щілинна взагалі. І нарешті ось така ще щіточка. Ось тільки всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, це шланг просто, мабуть, для подовження. І, власне, ось це десята. Ну, Багатенько так. Пристрій заряд, ну, шнур для зарядки Type-C тут у нас є. І ось така інструкція. Інструкція багатьма мовами. Ну, подивлюся, щось якоюсь, може, тут є щось інакше, таку, так дрібно, що зараз я навіть і не прочитаю. Це треба брати лупу і читати з лупою. І ще ось щось, ну, це тут теж якісь картинки, ще мало тут мов, так і ще додали. Ось, ось такий пилосос. Ну, поки що я дивлюся, що він якраз не дуже, можна сказати, що він, що не брешуть в рекламі. Непогана річ така. Ну, якщо, якщо посилка залишиться у мене, то я тоді, звичайно, зроблю, тобто покладемо його в машину і хай він буде. Він такий не дуже легенький, важкенький такий. Ну, я не знаю, ну, грамів сімсот-вісімсот, мабуть, він важить. І достатньо потужний. Подивимося, наскільки довго він працюватиме. Я б не хотіла повертати це. Якщо вдасться мені зв'язатися, то я згодна ще раз заплатити за це, бо повернуті гроші я вже витратила. Але цю річ я хоч, хотіла б залишити собі, бо він достатньо потужний. Ну, ось така в мене е, ситуація з загубленою посилкою. Якщо хтось потрапляв в таку ситуацію, то напишіть, будь ласка, як е, ви впоралися з нею, що ви зробили і як вам вдалося повернути, чи ви залишили собі, щоб я не мучилася, бо я, мабуть, спати ночами не буду. Е, ну, а на цьому все. До побачення. Всього найкращого вам дня. Бажаю вам успіхів, бажаю мирного неба, спокійних днів і ночей. До наступних зустрічей. Дуже буду рада вашим відгукам, вашим реакціям, лайкам, дизлайкам. Буду вдячна за все. На все добре.